Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, така от робота. Один клієнт мені прислав отакі от ножі для електрофуганка. Тут вони, як бачите, трошки подуставші. Ця сторона ще не була затачувана, вона є, ну, в оригіналі, так? Вона навіть трошки гостра. Значить, треба їх заточити. Ну, затачувати вже будемо, звичайно, що з двох сторін. От, значить, зараз ми подивимося, що у нас там за кут. От, і будемо затачувати. Так. Так. Зараз ми поставимо угольничок. Так. Так, тут у нас є не багато, не мало 37 градусів. Трошки дивний кут, як правило, на всіх столярних. Та, 37. На всіх столярних ножах йде в межах 30. 37, 35 треба буде зробити. Значить, знайшов я в себе в закромах отакі от старенькі лекальні тіски. <clears throat> Вони є синусного типу, то есть вони наклоняються. І ставимо ніж, так, зажимаємо і не наклоняються. А ця відстань набирається кінцевими мірами, КМДшками. Ну, але тісочки такі не першої свіжості, потребують рук. Називається набор для рукоприкладства. От. Хотів робити на них, але напевно, що не вийде, тому що при такому великому куту, щоб у нас стало рівно ріжуча кромка, тут велика відстань виходить. Плюс нема фіксації від цього, від самопроизвольного зміни кута. Значить, будемо робити на стандартній синусній плиті. Зараз виставимо кут і будемо робити. Я ставлю ніж. Значить, я дзвонив до клієнта, повідомив йому ситуацію, що кут трошки не той, і він каже, що зробіть мені один кут 30, а другий 37. Ну, так і зробимо. 37 будемо робити тут, де є зазубринка. Верніше, 30 будемо робити тут, де зазубринка. Значить, ставимо паралельку, ставимо наш ніж.
Плита витирається, щоб не було ніяких соринок, пилинок і так далі. Зверху ставимо прижимну паралельку і прижимаємо прижимчиком. Я дуже часто затачую ножі на рейсмуси, фуганки, іменно на плоскій шліфовці. Столяри, які хоч раз в мене заточили, вже потім не хочуть затачувати вдома на наждаку і так далі. Ніяка приспособа, ніякий наждак, ніяка там, я не знаю що, не дасть ніколи такої точності і якості заточки, як плоска шліфовка. По-перше, точність, по-друге, емульсія, охолодження не перегріває ріжучу кромку і так далі. Ладно. Що? Круг. Гідравліка. Так, я камеру, напевно, потримаю. І потихеньку касаємося. О. Так. Емульсію на повну катушку. І потихеньку затачуємо. Скорость добавимо. Зараз грубо здираємо, тому що там у нас зараз на 30 градусів буде трошки гостріше, то есть треба буде здерти частину. Отже, заточив я ріжучу кромку на 30 градусів, получилося досить удачно. Далі я перестроїв плиту, припідняв її, вона вже стоїть на 37 градусів. Тепер в чому заключається суть? Треба заточити другу сторону, так? Але цією стороною ми будемо впирати в паралельку, щоб її не пошкодити ріжучу кромочку. Старий метод, я вдіваю наш ніж в бумажку, саму звичайну бумажку. От. Отак от. О. Так. І зверху паралельку. І зажимаємо. О. Так. І зажимаємо ключиком. Все. Ну і що, а далі все то саме. Припіднімемо камінь трошки. Так, ну що, круг, гідравліка.
О. І шліфуємо. Тут багато шліфувати не прийдеться, тому що сторона нова, але чуть-чуть треба. Бере рівномірно, нормально. На останніх проходах я додаю по 1-2 мікрона, щоб воно буквально вихажувало нашу ріжучу кромочку. Воно зараз вже вийде на чисто і буде вихажування. Ну що ж, готові наші ножі. Як бачите, одна сторона 37, друга 30 градусів. Видно, одна ширша, друга. Я спеціально з одного ножа не зняв заусеницю, от дивіться. Коли шліфуємо, коли йде заточка, лишається, відслоюється отака от типа фольга з ріжучої кромки. Така тонюсінька-тонюсінька фольговидна полосочка. І вона, як бачите, є світлого кольору. Вона не є перепалена, вона не є синя, вона не є жовта навіть. Тобто це свідчить про те, що при заточці ніж не перегрівається. Це дуже важливо. Ніколи, ні на якій там приспособі для наждака, для того всього, ніколи не буде такого результату. Я не то, що там ціну собі набиваю, чи що, ні, в мене роботи достатньо. Але ніколи на наждаку в руках ніхто не дасть такої геометрії. По-перше, ріжуча кромка ідеально рівна виходить. По-друге, не перегріта. Тому що на наждаку, якщо затачують, переважно роблять яму або роблять бугорки, і потім воно так само на досці, коли фугує, так само на досці лишаються ці дефекти. Тобто столяр, який не зацікавлений потім шліфувати повторно свої вироби, він зацікавлений, щоб зразу було нормально після фуганка, чистота і так далі. Ну, як воно ріже, так? Я не знаю, як правильно перевірити. Ну, але, наприклад, тут без проблем, так? Ріже ніж наш без проблем. Якщо там чи кінчиком, чи як, що одна сторона, що друга, о, ріже без будь-яких зусиль.
А на оборотах там 6 чи 12 тисяч, ну, фуганку, воно буде дерево дерти просто ідеально. Ну, от така от простенька, але досить таки хороша робота. Зараз заверну це все акуратно в салфеточки, щоб ніж до ножа ні в якому випадку при транспортуванні не терся. Тобто один ніж так, другий ніж навпаки. От, і готово. Готово. Я думаю, клієнтові сподобається. Дякую за увагу. Удачі! Працюємо, дерзаємо.